Христос воскрес, дорога церква. Хочеться вірити, що кожна людина сьогодні розуміє, для чого Христос воскрес. І це питання дуже важливе, для чого Христос воскрес. Зараз люди радіють і будуть святкувати по всій Україні і вітати один одного Христос воскрес. Але всі ці люди розуміють, для чого Христос воскрес. Ви знаєте, коли людина сумує за померлими, коли ховає померлих, вона має знати дещо, про що говорить Біблія. І в одному з текстів, нам знайомих текстів, апостол Павло говорить от ці слова. «Не хочу ж, браття, щоб ви відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли б ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса Христа приведе Бог із Ним». Коли ми віруємо в це, це дуже важливо. Коли людина вірує в це, тоді вона має надію <clears throat> на Воскресіння. <clears throat> Тож, як відображається сьогодні Воскресіння Христа в житті людини, яка в це вірить? Всі ми тут віруючі люди. Тому як відображається саме цей момент Воскресіння Христа в житті людини, яка в це вірить? Я буду сьогодні говорити про наше воскресле життя у Христі. Це вже більше буде стосуватися нас. Про наше воскресле життя у Христі. І буду читати текст послання до Колосян, 3 розділ, з 1 по 4 вірш. Послання до Колосян, 3 розділ, з 1 по 4 вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли ж з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Я хочу, щоб ми подивилися на три фази нашого воскреслого життя у Христі. І от цей текст сьогодні має такі дієслова, які говорять нам про ці три фази. Це про минулий час наших змін у Христі, про теперішній час і майбутній час. Це дуже важливо, щоб ми бачили оцю лінію нашого життя у Христі, яке почалося в минулому, воно продовжується в теперішньому і воно має продовження в майбутньому.
Ми живемо з вами життям Воскресіння, життям духовного пробудження, духовного оновлення, яке має мету в очікуванні неба також разом з Христом. До того ж, ми маємо і певну ціль, тому що Христос вибрав нас дійсно в минулому, освячує нас в теперішньому і продовжує ототожнювати нас в майбутньому. І в цьому тексті до Колосян описується той період, коли християни в той час дуже, так, знаєте, поглядали спрямовано на Христа. Церкву в Колосах дехто тоді порівнював з портретом самого Христа. Колоси сьогодні це сучасна Туреччина. Тоді, можливо, це було більше таке містечко, зараз це невелике поселення з назвою Хоні чи Хони, зовсім інша назва, не Колоси. І тоді там була дуже міцна церква, яку дистанційно, можна так сказати, організував апостол Павло через свого учня Єпафраса. І в перших двох розділах цього послання і початку третього, що я вже прочитав, говориться про нашого Господа Ісуса Христа, хто Він є. Це дуже важливо, брати і сестри. Розуміти, хто Він є, наш Господь Ісус Христос. І якщо дивитися на ці попередні розділи, вони нам говорять, що, по-перше, Він Божий Син. Це об'єкт нашої віри. Він відкупитель. Він є образ Бога невидимого, Господь всього творіння. Він голова церкви. Він примиритель Вселенної, повнота Божества, сутність таємниці Божої, реальність правди, володар всіх сил в світі, переможець над злом. Він сидить по правиці престолу Божого, і Він є воскресінням і життям віруючих. Це неймовірно. І все це описує нашого Господа Ісуса Христа. Але також тут є описи віруючої людини. І правильніше сказати, якою вона була в минулому. Тобто ми з вами. Якщо ми згадаємо, ми були визволені з темряви, ми були чужими для Бога, ми ворогували проти Бога, але стали наслідниками святих. <clears throat> Ми були народженими згори, померлими з Христом, живими з Христом, ми були прощені, вибрані, покликані до святого життя. Це дуже важливо. І зараз, коли ми дивимося в теперішній час, ми освячуємось. Освячуємось через Слово, через молитви. Ми стаємо співпрацівниками Христу, ми стаємо членами нашого тіла Христа, церкви. Ми роздяглися старого, духовно старого, і вдяглися в нове. Це дійсно, брати і сестри, неймовірно. І якщо ми <clears throat> дивимося в майбутньому, то що нас очікує?
Ми читаємо тут той текст, що я вже прочитав. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Це реальність того, що так станеться в майбутньому, яке неминуче. Тому, друзі, хто рахує сьогодні себе послідовником Ісуса Христа, в теперішньому часі ми маємо відчувати наше воскресле життя з нашим Господом, яке готує нас до вічності. Іде час. Він дуже швидко минає. Минуле колись було, зараз ми в теперішньому часі, майбутнє воно вже десь не за горами, якщо людина вже в дорослому віці. І ми бачимо тут причину і мотивацію до цього. Якщо це правда, про що ми читаємо в Біблії, ми маємо це робити. Тобто шукати того, що вгорі, думати про небесне, а не про земне. І якщо ми воскресли з Христом в минулому і народилися згори, написано, як ви прийняли Христа, Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Це теж говорить послання до Колосян, другий розділ. І це не просто, знаєте, якась така абстрактна близькість до Христа. Апостол Павло тут в цьому посланні використовує різні слова, щоб показати оцю близькість до Господа. І він каже, ми розп'яті разом з Ним, ми поховані разом з Ним, ми зростаємо разом з Ним, ми співнаслідники разом з Ним, і ми будемо прославлені разом з Ним, будемо піднесені разом з Ним, і ми живі разом з Ним. Якщо ми, брати і сестри, це відчуваємо, це дуже важливо. І тоді дійсно наші думки піднімаються, можливо, трошки вище цього земного, про що говорить нам апостол Павло. І він не просто використовує тут слово «разом», це слово показує нашу ідентичність з Богом. Тобто, якщо ми відчуваємо нашу таку єдність з Богом, це уся ідентичність. Тому є відповідальність, якщо це все правда, ми відповідаємо, і це наша свята повинність, наш борг перед Господом. І ця відповідальність нашого воскреслого життя вказує на пошук того, що вгорі. Тобто постійний пошук, спогляд Догори, тобто Христа і того, що є Його. Як це виглядає? Христос одного разу сказав Матвія 10:37: «Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний». Я не думаю, що ми не любимо своїх батьків. Ми їх любимо. Але якщо вони не сприймають свідчення про Христа і нашу посвяту Христу, то обов'язково будуть суперечки, буде ворожнеча, буде протистояння. Але ж все рівно, як би там не було, Христос заслуговує на більшу любов. І це кінцева ціль, до якої має прагнути кожний християнин. Одного разу я прочитав книжки біографію Моцарта. І коли він був маленький, у нього запитали: а кого ти більше любиш, батька чи маму? Він сказав: Боженьку. Розумієте, як людина навчена, так вона буде і правильно думати, і жити, і шукати того, що вгорі. Івана 8:23 написано, Ісус говорить до учнів: «Ви від долу, я звисока. І ви зі світу цього, а я не з цього світу». Коли ми шукаємо того, що вгорі, це означає речі, які пов'язані з Христом і тільки з Христом. Це Його праведність, це Його святість і таке інше. Ми не шукаємо того, що підтримує світ, а про світ дуже гарно розповідає Біблія і говорить, про що піклується наше тіло, про що думає наш розум. І підтримує часто світ те, що Бог осуджує. Це перелюб, нечистість, розпуста, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі і тому подібне. І тут ми бачимо контраст земного і небесного, де має бути наш розум. В нагірній проповіді ми часто читали цей текст, написано: «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». Божа правда, вона знаходиться тільки в Слові Божому. Тільки там можна її знайти. Слово моє є істина. Так відповідав сам Господь. І це розкриває небесне, те, що вгорі. Ісус каже: шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Ви знаєте, в Біблії є багато прикладів, коли люди шукають земного. Ну, це притаманне людям – шукати земного. Поки ми на землі, ми шукаємо земного. Свого часу Ізраїль шукав собі царя.
Хоча не мав цього робити, і пророк Осія говорить до того народу в той час. Вони ставлять царя, але не від мене. Вони князя ставлять, але я його не знаю. Вони срібла свого та золота свого божків наробили собі, щоб загинути, і мій гнів запалився на них. В посланні до Галатів написано про земні пристрасті та учинки людей. Це завидки, п'янство, гулянки, подібне до цього. Я про це попереджаю вас. Як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Думати про земне дуже небезпечно. І ми це розуміємо, коли стикалися колись або стикаємося сьогодні. Друзі, в Біблії немає якоїсь нової істини про посвяту Богу. Вона така сама, але вона донесена по-різному. І коли ми читаємо Старий заповіт, Новий заповіт, і це не відрізняється від того, що написано також в повторенні закону, 6 розділ, відомий нам текст, щоб любити Бога усім серцем своїм, любити Бога всією душею своєю і любити Бога і всією силою своєю. Нема нічого нового. Ми читаємо це і в Новому заповіті, і в Старому. Тобто шукати Його, гнатися за тим, що є Христове, щоб наш розум був направлений на небесне. І наші думки, коли вони пропитані Божим Словом, вони характеризують наше внутрішнє становище, про що ми думаємо. Хтось сказав, що шукати – це те, що є за межами нас. Тобто це теж ми розуміємо. Шукати те, що є за межами нас. А думати – це про те, що є в нас. Тобто, про що я думаю, того я й шукаю. Про що я думаю, того я й шукаю. Якщо я думаю про небесне, я не шукаю земне. Все, в принципі, просто. І ми є в світі, але ми не від світу. Це теж думка біблійна. Це стан воскреслого життя. Розуміючи, що ми в світі, але ми не від світу цього. Ми воскресли з Христом, ми шукаємо небесного, і цьому є причина. Чому ми шукаємо і думаємо так? Тому що колись відбулася оця зміна. А вона відбулася, правда? Колись відбулася наша зміна. Ми вмерли, як написано в нашому тексті, а життя наше сховане в Бозі з Христом. Цього не розуміє проста людина, яка не знає Бога, не знає Слова Його. Якщо вона не воскресла з Христом, не народилася згори від Святого Духа, від Слова Божого. Тому воскресле життя – це змінене серце. Воскресле життя – це змінене розуміння. Але слава Богу, що Біблія має баланс.
Ці земні речі, які нам притаманні, да, для нас не заборонені. Коли, наприклад, ми маємо вишуканий обід, ми сидимо в Макдональдсі. Це не заборонено. Ми, як віруючі люди, розуміємо, що це від Бога. Бог нас благословляє. І вишуканим обідом, і скромним обідом, можливо, корочкою хліба – це все від Бога. Але ми розуміємо, що все це тимчасово. Це має формувати наш теперішній характер у Христі для майбутнього. Друзі, пам'ятаємо про те, що відбулося і почалося в нашому житті колись. В минулому наше життя пройшло процес так званої інаугурації. Знайоме слово, правда? Але воно має значення як посвячення на посаду за волею народу. Тобто воля народу в тому, щоб поставити на посаду якусь людину. Але в давні часи в цій посвяті шукали волю богів. Не волю людей, а волю богів. Можливо, правильних богів, можливо, неправильних богів. Воля Божа, друзі, в нашому житті – це посвячення до спасіння, але через духовну смерть. Є така маленька угода, да? Вмерти треба. Духовна смерть. Коли ми спасаємося, ми помираємо разом з Христом. І це змінює наш погляд на статус, на нашу перспективу майбутнього. Друзі, в цьому є певна таємниця. Якщо хтось почує, а може сьогодні ми чуємо це, це певна таємниця для світу. Ми є таємницею для світу. Навіть ми самі є таємницею самі для себе, для самих себе. Тому що у нас немає жодного способу, жодної можливості зрозуміти, що означає віруюча людина, яка захована в Христі. Як ми можемо пояснити це? Віруюча людина, яка захована в Христі. Сперджен привів одного разу таке порівняння. Якщо ти стоїш біля телефонних ліній передачі, бачиш їх, як їх мотає негода у різні боки, блискавка, грім, ураган, дощ, сніг, сонце пече, цей дріт не має гарного вигляду, він ось-ось порветься. Ми думаємо, який він нещасний. Але ви знаєте, чого ми не бачимо? Ми не бачимо, як одна людина на великій відстані говорить іншій людині, як вона її любить. Це повністю заховано. Ми цього не бачимо. Тому світ бачить нас тільки одну сторону. Можливо, бідних християн, слабких, хворих, засмучених війною, які намагаються в цей час жити праведно. Але ви знаєте, чого світ не бачить? Те, що ми заховані у Христі. Вони не бачать, що ми Христові. Але нам треба показати, що ми Христові.
Але це таємниця, яку ми до кінця не розуміємо. Вони не бачать внутрішньої радості нашої. Це коли ми співаємо, ми відображаємо цю радість. А коли йдемо по вулиці, ця радість наша Христова, вона скрита внутрі нас. Саме в такому розумінні ми заховані від світу, хоч ми і не розуміємо самі. У Івана 3:2 написано: «Улюблені, ми тепер Божі діти». Але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Ось така таємниця. Друзі, ми не можемо зрозуміти, якими ми будемо в майбутньому, але тільки вірою ми приймаємо це, що так буде. А воно так і буде. І в нашому теперішньому часі треба шукати небесного, щоб до кінця розуміти це. В минулому часі ми мали початок, ми померли з Христом, і зараз ми заховані в триєдиному Бозі. І тепер, коли ми дивимося в майбутнє, це вже остаточне наше встановлення нашого воскреслого життя з Христом. Як написано від Марка 4:22, бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Воно так і буде. Атеїсти завжди думали, що християни – це якісь безумні люди. Вони і зараз так думають, що християни якісь безумні люди, але вони теж не можуть бачити в нас явленого Христа. Вони не уявляють, яка <clears throat> радість є внутрі нас. Ісус каже, я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Час встановлення нашого воскреслого життя показує, коли це станеться. Знов читаю цей текст, який ми прочитали на початку. Коли Христос з'явиться, тоді ви також з'явитеся. Але питання, коли Христос з'явиться? Нам це невідомо. І Біблія про це не каже. Але дещо написано про це. Книга Об'явлення 1:7 написано: «Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око. І ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним». Так і амінь. Це буде.
Христос приведе до світла все, що заховано. Він відкриє справжні наміри людських сердець. Як написано в 1 Коринтян 4:5, тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що і висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога. Тобто не судіть передчасно. Ще одне питання. Як буде виглядати наше Воскресіння? В той час, коли Господь з'явиться, ми також будемо разом з Ним. Можемо навіть поставити своє ім'я разом з Ним. Це теж неймовірно. Але ми в це віримо. Чому? Коли світ побачить Христа, Він побачить також і нас поруч з Христом. Написано в тому самому посланні до Солунян, 1 Солунян, 4 розділ. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі во Христі, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з Ним на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Тобто ми будемо разом з Ним стояти. Це неймовірно. Контраст того, що зараз заховане, буде в майбутньому явлено. В минулому ми почали це життя Воскресіння і продовжуємо в теперішньому. І Бог буде прославлений, коли явиться Христос. Бог буде прославлений, коли ми з'явимося разом з Христом. А коли архіпастир з'явиться, говорить Петро в своєму посланні, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Не може бути, щоб ми одержали щось, якщо ми не будемо поруч з кимось, правда? Христос буде поруч. Це важливо і це неймовірно. Тому зараз світ бачить бідних, слабких, можливо, хворих християн, але він не бачить віруючих, які царюють з Христом. Ми зустрічаємо навколо тисячі людей, які не бачать те, як ми дійсно царюємо у Христі, як ми співаємо, яку ми радість маємо у себе внутрі. Але вони побачать потім. Вони обов'язково це побачать. Зараз вони бачать віруючих як мертвих для цього світу, які не беруть участі в їхніх ділах. Часто ми розуміємо це, да? Коли люди хочуть щось нам запропонувати, ми не хочемо, бо рахуємо, що це гріх. Тим більш слово говорить, що ми не ставали спільниками в неплідних ділах темряви, але краще докоряли їх. Тобто не просто відмежовувалися від гріха, а докоряли.
Люди не бачать нас захованими у Христі. Коли відбуваються похорони віруючих, люди бачать тільки тіло, яке ховають в землі. Але вони не бачать душу, яка йде в славу Божу. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Написано у Луки 16:22, відомий текст, ви його знаєте, коли вмер багатий і вмер бідний. Коли вбогий вмер, віднесли його ангели на лоно Авраамове. Друзі, це ще один погляд на воскресле життя. Блаженна людина, вона має воскресле життя. Почалося воно в минулому, воно продовжується в теперішньому, і воно має отакий фініш благословений в майбутньому. Друзі, згадайте той момент, коли ви вперше були захоплені Христом, коли вас зачепило, коли вас привело к Богу, в церкву. Для когось це було дійсно вже в минулому, а для когось це теперішній час. Хто сьогодні захоплений Христом. Тому нехай це стане мотивом вашого пошуку Христа, щоб заховатися в ньому, сховатися. Тому що тільки у Христі ми можемо виглядати, поступати свято. Все, що ми робимо, що ми думаємо, робимо, як написано, для слави Господа. Щоб ми не забували про свої земні відповідальності у Христі, коли роздумуємо про небесне. Одна людина сказала, віруюча людина, якщо ви будете одного дня на небесах, то спочатку небеса мають бути у вас ще на землі. Тобто, якщо ви думаєте піти на небеса, то подумайте про те, щоб вони були вже на землі, ці небеса. Написано в Луки 18 розділ, 17 вірш. «По правді кажу вам, хто не прийме Божого царства як дитина, той не війде до нього». Тобто з самого початку розуміння нашого життя, з самого початку, з дитинства, можливо, хто не прийме цього царства, той не вийде до нього, не війде до нього. Написано, що Царство Боже мають ті, хто переслідувані за праведність. Тобто, якщо наша праведність нас веде до того, що ми будемо страждати за Христа, це перепустка Боже Царство.
Це вказує на баланс між земним і небесним. Тому вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі. Це одна тема. Тема нашого воскреслого життя тут, в теперішньому часі. Вважати себе уже тут мертвими для гріха і живими для Бога там в майбутньому. В цьому є приклад воскреслого життя. І коли Христос прийде, світ побачить, в кому відображається воскресіння Христа і хто насправді є віруючою людиною. До того ж часу наш текст говорить, що я прочитав спочатку. Шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ви вмерли, а життя ваше, тобто справжнє життя ваше, сховане в Бозі з Христом. Тому наше воскресле життя дійсно це благословіння, і це неймовірно. Роздумуючи над цим, я думаю, а воно ж колись почалося. Воно почалося в минулому, може бути 20, 30, у когось тиждень тому. Воно продовжується, це милість Божа. І це благословіння, що Бог указує нам на майбутнє, що воно нас очікує там, що смерть – це ще не кінець, ми сьогодні вже чули, це перехід. Перехід. І поки ми перейдемо, слава Господу, ми заховані у Христі, в міцних руках нашого Господа. А йому буде слава і хвала. Амінь.